Алкен, ми дивимося на його карбоновий скелет. Якщо там є ось такий зв'язок С, подвійний зв'язок С, значить, перед нами типовий алкен. У складних випадках у них можуть додаватися ще інші функціональні групи, але про них набагато пізніше будемо з вами розглядати. Сьогодні ми будемо розглядати найпростіші із можливих алкенів. У 9 класі ви знайомилися із етеном. Ось його структурна або графічна формула. Це 2H4, ось його зображення молекули. І ми бачимо цей подвійний зв'язок між двома атомами карбону. Хімізм цього зв'язка відрізняється від зв'язку у молекулі насичених вуглеводнів. Один із цих подвійних зв'язків порівняно легко може бути зруйнований, він не дуже сильний. І тому дані молекули, для них характерні реакції приєднання. Тобто в результаті реакції приєднання вони насичуються, переходять у насичені вуглеводні та їх похідні. Сьогодні ми з вами ознайомимося, як це відбувається. Так, тепер давайте розглянемо, які є приклади алкенів. Для цього залишаємо місце для таблички. Запишемо гомологічний ряд перших 9 алкенів за наступним зразком. Число атомів карбону 2, мінімальне з можливих, тому що зв'язок має бути між двома атомами карбону, правильно? Загальна формула буде С2H4. Речовина буде називатися етен, і для неї ще вживається таке застаріле слово етилен. Ось це слово теж воно нам корисне, воно буде потім похідне із етилену, ми активно з вами використовуємо з таким коренем. Якщо число атомів карбону буде 3, то це буде речовина складу С3 H, яка? В два рази більше. H6, правильно? Ось у нас, дивіться, алкени визначаються отак. Це NH2N. І це буде сполука, яка буде називатися пропен або пропілен. Це застарілий термін, він теж вживається. Але більш грамотно казати пропен. Назва алкену буде пропен. І ще вживається пропілен. Ось цей самий N, пропен.
Далі наступний у нас буде ненасичений алкен з числом атомів карбону 4. Молекулярна формула буде яка? Це. Підказуйте мені.
Это у нас получится C4H8.
Так, це буде C4H8. 4H8. Буде він називатися бутен, тут уже без варіантів. Так, і далі до такої молекули, в якої число атомів карбону буде становити 10. Що стосується номенклатури алкенів, залишайте місце, потім закінчите і продовжите. Давайте розглянемо, які ж можливості відкриваються для цього, якщо в нас з'являється уже подвійний зв'язок. Він буде відрізнятися від звичайного насиченого зв'язку, тому молекула складу ось етен буде мати такий вигляд. CH2, CH2. Якщо буде три карбони, то її можна записати ось так: один карбон, другий, третій, один подвійний зв'язок. Тут буде одинарний нормальний. Отут буде скільки гідрогенів?
Два.
Два. Тут буде скільки гідрогенів? Додаватися?
1.
Один. І тут буде три.
3.
Так. А в принципі, ми можемо би цей подвійний зв'язок отут розмістити, але ж це була б та сама молекула, тільки дзеркально відображена. Тобто для етен, пропен, для пропену можливий тільки от такий вигляд молекули. Ну, або з цього боку, але це буде не та сама молекула. А коли ми подивимося з вами на молекулу, де вже буде 4 карбони, 2, 3, 4, тоді подвійний зв'язок може стояти отут. Отут будуть одинарні. А ще він може стояти ось отут. Бачите?
Це будуть різні молекули, у них будуть відрізнятися фізичні, хімічні властивості. І одна, і друга буде називатися так, пропан бутен, але оця буде називатися бут 1Н, це оте, що там у підручнику є. Так, де воно тут є? А, вони тут ще й не називаються. Домашнє завдання є, але приклад та такого немає. А, да, ось дивіться, бут 1Н, ось він. Бачите? А оця молекула такого складу буде називатися бут 1, 2, 3, 4, бут 2Н. Тобто одна і друга буде бутеном, але в залежності від того, де буде знаходитися цей подвійний зв'язок, біля якого атома карбону по номеру вважається той, який лівіше стоїть. От по цьому номеру ми пишемо, що біля цього атома карбону буде стояти подвійний зв'язок. Оскільки це сильно ускладнює номенклатуру, то ми не будемо з вами розбирати особливо назви, як формуються назви цих сполук. Ну, тут, відповідно, ми дописуємо, скільки гідрогенів буде.
Два.
Так, тут буде у нас два гідрогени. А ну, Борисенко, ти нас чуєш?
Так.
Тут буде скільки гідрогенів? Раз, два, три, а може бути чотири.
Чотири? Я не бачу, почекайте.
Може бути біля кожного. А вам не видно?
От. Ага.
Ось ця молекула.
Так, я побачила.
Валентність карбона максимальна 4. А в нас використано три зв'язки, значить, отут буде скільки гідрогенів? У біку туди ми можемо його написати. Один. Бачиш ось?
Угу.
Раз, два, три, чотири. Ми просто їх не пишемо через отакий зв'язок, а пишемо просто поруч. Так, отут буде скільки гідрогенів може бути?
Два.
Так, тут буде це отак H2. І в крайньому випадку тут буде теж це H3. Так, група. Тут у нас буде скільки гідрогенів?
Це H. Максимум 4 може бути. Значить, один у нас зв'язок уже використаний. Значить, скільки гідрогенів може приєднатися сюди іще?
Три.
Ще 3 буде, да. CH3. Можна записати отак, можна записати ось отак. Типа CH2, CH3. Аж сюди, аж туди. Це не принципово. Так, отут буде скільки гідрогенів іще? Може поміститись? Раз, два, три зв'язки.
Два.
Дивися, раз, два, три зв'язки вже використані.
Угу.
Значить, тільки
Чотири.
може бути всього чотири. Дивися, у нас один карбон, один зв'язок іде сюди, один сюди, і ще один сюди, і лишається у нас можливість приєднати тільки четвертий.
Мгм.
Бачиш, тоді буде раз, два, три, чотири біля карбону. Бачиш оце?
Так.
Да, значить, ось сюди може поміститися ще один гідроген. Ми можемо записати його як CH. Тут буде просто група, якось тут. Бачиш, ось написано.
Угу.
Так. А тут у нас буде абсолютно такий самий карбон. От ми отут і запишемо цей CH. Бачиш, ось ми записуємо.
Так.
Так, і біля крайнього ми отут пишемо CH скільки може бути?
Чотири.
Максимум 4, але один зв'язок у нас вже використаний для зв'язку з сусіднім карбоном. А ось сюди може бути іще 3 в різні боки, да? Бачиш?
Мгм.
Від карбона, правда. Це неправильно їх намалювала. Це трошки тісно, погано видно. Так, ось у нас може бути іще три зв'язки. Раз, два, і ще один туди. Значить, у нас буде CH3.
Мгм.
CH3. Так. А тепер дивіться, ми можемо цю саму молекулу намалювати ще іншим чином. Можемо ще по-іншому розмістити оці чотири атоми карбону. З тим, щоб був по основному ланцюзі теж подвійний зв'язок. Значить, ми можемо її розмістити отак: один карбон, другий, третій. Зробимо розгалудження ланцюга. Значить, у нас четвертий карбон іде сюди. І десь буде подвійний зв'язок. Так. Тепер давайте будемо розставляти гідрогени у цієї молекули. А ну, давай, Соколенко.
А скільки гідрогенів отут може бути приєднатися іще?
Да.
Дивись, дивись, у нас дві валентності використані, значить два.
Один, два.
Ось сюди і сюди, наприклад. Так, отут скільки гідрогенів ще може бути?
Один сверху.
Смотри, раз, два, три, чотири.
А, да, все, все.
Все, уже все зайнято. І отут може бути скільки гідрогенів?
Три.
Правильно, раз, два, три. Так, і тут розставляємо гідрогени. Це буде абсолютно та сама молекула, в смислі як? Кількісний, якісний склад буде той самий, але графічно і структурно це буде інша молекула з іншими властивостями. А отут до цього скільки гідрогенів може бути?
Три.
Три, що да. Раз, два, три, отак. Так, і у нас буде, її можна, це в нас як розгорнута структурна формула або графічна формула. А зараз давайте напишемо скорочену структурну формулу. Так, це H2, подвійний зв'язок, С, CH3, С. І сюди теж йде CH3. Це у нас буде якийсь ізобутен, да? Один. А ну тут без варіантів. Може подвійний зв'язок бути що сюди, що сюди. А тепер дивіться, ось оця картинка, вона вам для прикладу.
Мгм.
Я її потім виріжу і вставлю у лекцію. Або можу зараз її вирізати, мабуть, і вставити в лекцію. Так, приклади зображення. Так, давайте ось оце все ми виріжемо, вставимо лекцію. І це вам буде підказка. А, значить, у нас, дивіться, ось оце буде одна молекула. Ось це буде якась одна молекула. Оце буде друга молекула, другий тип молекул. А все оце раз, два, три, чотири. Це в нас будуть раз, два, Не дописала, да? Це H3 сюди. Це в нас будуть різні форми зображення якоїсь третьої молекули. Так, 3, 3, 3. Так, це все будуть різні форми зображення. Так, метан, етан, пропан, бутену. Так, а тепер його можна копіювати. І це вам буде приклад того, як ви будете виконувати наступне завдання. Ось, складаючи всі можливі структурні ізомери пентену. Давайте тут у кінці я вам його скину, цю картинку. О, або не в кінці, або давайте туди вище і напишемо її ізомерія. Так, ось сюди. Так, ось перед нами етен. Там третій. Пропен і бутен. А домашнім завданням вашим буде пентен. У нього буде 5 атомів карбону. Подумайте, там у нього буде ще більш може бути ще більш розгалуджений ланцюг. Спробуйте зобразити всі можливі структурні ізомери пентену. От бутен у нас вже зображений з вами. Так, за це можна буде отримати 2 бали. Це вже таке складніше завдання. Так, тепер давайте подивимося на те, де ми можемо зустрітися в природі із ненасиченими вуглеводнями, а саме з алкенами. Тут є такий нюанс. Алкени отакого складу, оці перші три, які ми з вами встигли написати у таблиці, вони будуть газами, і в природі вони в чистому вигляді практично не зустрічаються. Більші за розміром наступні три в ряду, вони будуть рідинами, всі інші будуть представляти собою тверді речовини. І от в чистому вигляді вони усі дуже рідко зустрічаються в природі.
Але оцей газ етен або етилен, він цікавий тим, що він належить до фітогормонів, тобто речовини, яка буде виділятися тілом клітинами рослин, і вона буде керувати процеси дозрівання у рослин. Тобто, якщо цей газ буде виділятися, то будуть достигати плоди, насіння, буде старіти зелені частини рослини, пригнічується ріст. Тобто зараз осінь, і це якраз таким чином регулюється діяльність життя рослини, тим, що рослина починає сама собі виділяти газ етилен. Причому як газ він може летіти, рослина його виділяє у довкілля, і коли ми навіть такий зірваний орган, от стиглі плоди покладемо поруч із зеленими плодами, то вони дуже швидко будуть достигати. Наприклад, якщо у вас там ви купили зелені банани, а поряд біля них поклали стигле яблуко, і навіть причому це незалежно від виду рослини, вони цілком собі його поширюють і на сусідні види рослин, то ваші банани дуже швидко достигнуть, тому що їх достигання буде стимулюватися виділенням стиглим яблуком газу етилену або етену. А такий метод використовують, наприклад, у сільському господарстві тоді, коли збирають ще недостиглі плоди, тоді вони легше транспортуються, привозять у місце зберігання і перед продажем їх окурюють газом етеном невеликою кількістю. Цього достатньо, щоб одномоментно плоди швидко достигли, і вони потрапляють у продаж. Ось так це працює. Сам по собі, а у підручнику написано, що алкени, вони дуже поширені в природі. Але тут мова йде про набагато більші за розмірами молекули, і які часто мають іще в складі себе, крім ненасиченого одного подвійного зв'язку, і ще й інші якісь конструкції, або декілька ненасичених зв'язків, або там складні ланцюги в них будуть, як, наприклад, каротиноїди, або якісь там циклічніше добавлені, як у вітаміна А. Терпени взагалі там у них іще цикли додаються, декілька циклів одночасно, тому це будуть уже такі інші трошки молекули, набагато складніші. Сьогодні ми про них говорити не будемо, ми будемо говорити про дуже і дуже невеличкі за розміром молекули. А ось отакі невеличкі за розміром молекули, вони просто так у природі не зустрічаються. Да, ну і етилен ми не добуваємо із рослин ні в якому випадку. Ми просто навчилися використовувати отаке явище. А добуваємо ми його шляхом переробки нафти, нафтопродуктів і природнього газу, тобто шляхом піролізу, розкладання при високій температурі і крекінгу нафти. Про крекінг пам'ятаємо, це коли ламаються молекули насичених вуглеводів на частини, ми це розбирали з вами на попередньому занятті, і утворюється цілий ряд сполук ненасичених, розгалуджених і нерозгалуджених. Їх обробляють оцю суміш спеціальними там ще умовами і виділяють із них конкретно ненасичені вуглеводні. Ось ми бачимо, що внаслідок крекінгу утворюються різноманітні ненасичені вуглеводні. А це буде завжди суміш різних вуглеводнів. Якщо нас цікавить конкретно якась речовина, або тільки етен, або тільки пропен, бо тільки він нам потрібен далі для добування якоїсь важливої нам речовини, то ми хімічним шляхом використовуємо конкретні алкани, етани або етан або пропан, чи якісь оксигеновмісні сполуки теж із двох чи трьох атомів карбону, і вже потім обробляємо там певними хімікатами, з застосуванням певних каталізаторів, ми отримаємо конкретно уже етилен або пропілен. Власне, сам етилен і пропілен використовуються для виробництва важливих речовин, полімерів, таких як поліетилен, різні сорти пластмас, ми будемо про це говорити, нехарчові спирти, мається на увазі не той, який ми п'ємо в алкогольних напоях, а це будуть спирти, які потім використовуються у технологічних процесах для добування інших речовин. І оцтова кислота, як технічна, так і харчова, до речі, теж вона добувається із такої сировини. Масли, каучуки, про це будемо говорити трошки пізніше, ряд мийних засобів. Це все використовується із шляхом переробки етену або пропену в першу чергу, а добувають їх шляхом піролізу чи крекінгу нафти і природного газу. Ну, наприклад, таким чином. Ось перед нами нафтова бурова платформа. В даному випадку це буде газова, газодобувальна бурова платформа. А в нижніх шарах землі знаходяться горизонти, які заповнені природньою нафтою і більш легкими фракціями газом. Ось газ сам по собі, він представляє собою суміш насичених вуглеводнів різної довжини від коротких, таких як етан, до більш довгих. Ну, нас в даному випадку буде цікавити конкретно етан. А він піддається обробці. Зараз нам покажуть приклад такої обробки. Ну, так, згруба дуже її покажуть. Ось газ заходить у камеру, там його заморожують. За цих умов відбувається відділення різних фракцій газів. Нас цікавить конкретно етан. В них будуть різні температури замерзання. Ось ми відділяємо окремо етан.
Він потрапляє на спеціальні хімічні заводи, де піддається подальшій обробці. В певних умовах ось відбувається крекінг, нам показують. Значить, молекули етану при цьому, при, бачите, дуже високих температурах, вони починають руйнуватися, розпадаються на частини, виділяється водень, його збирають і потім використовують окремо, а ті зв'язки, що звільнилися, вони сполучаються між собою попарно. І перед нами ми бачимо утворення молекули етену. Таким самим чином добувають і пропен, наприклад, теж, але вже там обробляють іншу фракцію вуглеводнів, насичену пропан. Так. Що стосується фізичних властивостей, ми вже згадували, що перші три представники будуть гази, далі будуть рідини, пізніше тверді речовини. Так само, як і алкани, алкени погано розчиняються у воді, хоча й трошки краще, але добре розчиняються в органічних розчинниках, вони так само є неполярними. Як і інші вуглеводні, добре горять при підпалюванні на повітрі. Тепер подивимося їх хімічні